Яка завітала, завжди підтримує. Дуже дякую. Так, прийдеться показати медаль і, якщо можна, теж слово сказати Валентині Адамівні на хвилинку перед стартом.
Шановне поважне зібрання, слава Україні! Віват біатлон! Слава Луцьку! Ми на Волині! Нарешті ми зібралися з вами, щоб показати, ми горда нація, ми крута нація, ми любимо спорт, ми любимо Україну, вона найкраща. Ось перша нагорода. Ваші батьки тільки закохувалися, зустрічалися тридцять років тому. Вперше Україна незалежна піднялася на п'єдестал пошани. Ось така нагорода маленька в діаметрі, але це настільки колосальна перемога, яка показала всьому світу. Ми незалежні, ми сильні, ми самостійні, ми потребуємо нашої територіальної цільності. Сьогодні ми вшановували героїв. Ці нагороди, які ви виборюєте, це для того повернуться хлопці і скажуть: ви найкращі наші діти, але що ви робили в тилу? Ми боронили наш тил, ми прославляли неньку Україну, ми займалися нашою улюбленою справою, нами пишаються батьки, ми прославляємо наші навчальні заклади. Піднімається гімн, піднімається прапор, звучить гімн. Ми вшановуємо кожного героя, кожну героїню. І хочу сказати, займайтесь улюбленою справою, займайтеся справою, яку любили загиблі хлопці та дівчата. Сьогодні поряд з нами люди з великої літери. Вони віддають своє життя, свою майстерність. Я хочу сказати, жоден ворог ніколи Україну не ставив на коліна, ніколи не поставить на коліна. В свою чергу я хочу сказати, я більше двадцяти років поза спортом. Я люблю свою справу, я люблю свою державу. Я пропагую найкращий вид спорту і, чесно, нам всі завідують, тому що велика колосальна праця з мого боку, я вас фільмую, тому що ви найкращі сини, дочки ваших батьків, нашої неньки України. Ви будете олімпійськими чемпіонами, і саме сьогоднішні кадри, які я зафільмую, будуть робити літопис нашої української держави, літопис нашого українського спорту. Слава Україні! Разом до перемоги! Дякую!
Гучніші оплески, адже Валентина Адамівна стояла на Олімпійських іграх і отримала цю прекрасну нагороду вперше для незалежної нашої рідної неньки України. Слава Україні! Ну і зараз.